тринадцяте жовтня тисяча вісімсот сімдесят перший рік. У Києві відкривається гімназія. Не просто навчальний заклад, колегія Павла Ґалаґана. Заснована не чиновником і не з примусу, а з болю. Її створив Григорій Ґалаґан, український меценат, який втратив сина і вирішив перетворити своє горе на щось світле. Він не міг повернути Павла, але міг дати шанс іншим хлопцям, тим, хто хотів учитися, мріяти, змінювати цей світ. Він заповів колегії свої маєтки, великі землі в Полтавській і Чернігівській губерніях, а ще рідкісну бібліотеку, яка з роками стала однією з найцінніших в Україні. І ця школа стала духовною інвестицією в українську інтелігенцію. Тут навчалися діти з родин, які ніколи не могли б дозволити собі престижну освіту. Тут виховували не лише розум, а й гідність. Колегія Павла Ґалаґана працює і сьогодні, уже понад півстоліття. І кожного разу, коли хтось заходить у її двері, починається нова історія з гіркої втрати, що перетворилася на добро. Бо справжня пам'ять – це не портрети й мармур, це коли після тебе світлі двері, що відчиняються іншим. Підписуйтесь на Interesting History U A. Цікаве кожного дня.